Вітаю, друзі! Сьогодні дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і знову поговоримо на історичну тему. Е, якось, е, сьогодні стало мені зрозуміло, що однією із історичних фатальних, е, таких закономірностей у становленні української державності є той факт, що найбільш видатні діячі, е, в українській історії, які визнаються, е, будівничими української державності, до прикладу, Хмельницький, Мазепа, е, Гетьман Скоропадський під час визвольних змагань на початку ХХ століття, стали державниками мимоволі. Адже Хмельницький був патріотом Речі Посполитої, воював за її інтереси, е, був шляхтичем, е, представником провідної верстви, тим більш Мазепа, е, був, е, дуже заможною людиною, <clears throat> який, е, був патріотом і будівничим Російської імперії, яка гнітила і гнобила, е, тодішню Україну. І лише якісь особисті випадкові обставини в, е, у випадку Хмельницького це там якийсь конфлікт із шляхтичем, особиста образа, а у випадку Мазепи загроза матеріальним інтересам Мазепи і політична безвихідь штовхнули їх, е, на державницький шлях. При тому, що у Хмельницького спочатку взагалі такої ідеї не було, тому що його повстання воно було направлено на відновлення прав, е, як самого Хмельницького, так і стану, до якого він належав. І лише з часом все це, з огляду на те, що, е, повстання розвивалося більш-менш успішно, це переросло у більш масштабну, е, якусь концепцію, якесь бачення. Е, в той час, як Мазепі не вдалося, е, це реалізувати, тому що він зазнав разом із шведським королем військової невдачі біля Полтави. І в результаті зруйнувалося його бачення. Хоча, поза сумнівами, і Хмельницький, і Мазепа видатні управлінці, видатні політики і видатні історичні діячі, е, в історії України. Однак вони стали такими, підкреслюю, мимоволі. Вони не готували себе цілеспрямовано до ролі будівничих української держави. Так само, як і генерал Скоропадський, генерал царської армії, е, поміщик, м, е, російський вельможа, російський патріот, імперець, е, у вирі, е, визвольних змагань вимушено, е, під тиском обставин очолив, е, українську державу на вісім місяців, багато зробив для нашої освіти, для е, формування державного апарату. Однак будь-якої державницької концепції на той час в нього не було. І він готовий був будувати федерацію із імперською Російською, Російською імперією. Він готовий, він не розумів Україну без Російської, без федерації з Російською імперією. Тобто, знову ж таки, він не готував себе цілеспрямовано до цієї державницької ролі і, відповідно, жодної стратегії тривалої в нього не було. І навіть якщо ми перенесемося уявно у двадцять перше століття, то навіть Петра Порошенка, на моє переконання, найбільш масштабного і успішного політичного діяча двадцять першого століття теж можна віднести до когорти е, будівничої української держави мимоволі. Адже поки Петро Порошенко був бізнесменом е, і одночасно займався політикою, він, е, я переконаний, дуже тепло і дуже добре ставився до Російської Федерації. Він ніколи не мав антиросійських уявлень і невідомо, чи мав якісь стійкі проукраїнські переконання. В нього був бізнес в Російській Федерації. Він співпрацював із е, проросійськими партіями е, в той чи інший спосіб. Умовно кажучи, він, йому було байдуже щодо того, е, яка будується в політичному контексті Україна. Головне, щоб розвивалася економіка і для, і економічні питання були для нього, для нього пріоритетними, поза сумнівом. І лише Революція Гідності дві тисячі чотирнадцятого року трансформувала його долю, а однак, я думаю, тоді ще не змінила його бачення і його підходів до сприйняття Російської Федерації. І, ну, на моє суб'єктивне переконання, його остаточна трансформація як політика, я говорю про Петра Порошенка, сталася після Іловайського котла, коли росіяни порушили досягнуті домовленості, розстріляли в зеленому коридорі наших військових. І я от дуже чітко пам'ятаю, що я побачив після цього цілком нові підходи Петра Порошенка до державницьких стратегій. І з того часу, тобто десь приблизно з дві тисячі п'ятнадцятого року, він не змінює цієї стратегії і вже цілеспрямовано рухається е, цим шляхом. Тобто свідомо себе готує до цього, розробляє певні стратегії, концепції і плани, підбирає певні кадри і так далі. Тобто після цього ми можемо говорити про Петра Порошенка як про системного проукраїнського політика і будівничого української держави. Однак увійшов він у цю, умовно кажучи, ріку випадково, мимоволі, ймовірно, навіть мимо своєї волі. І це, я вважаю, історична фатальна трагедія України. Причина, одна із причин наших е, історичних поразок. Одна головна причина, яку я бачу в наших історичних поразках, е, історичних поразок, це гайдамацька свідомість так звана. Тобто повстання заради грабежу і самого повстання без будь-якого плану, і ігнорування і зневажання інституцій власної держави. А друге – це провідники цих повстань, провідники державницьких якихось наших устремлінь, які стають такими всупереч е, власній волі, стають такими мимоволі. Вони не готують себе до цієї ролі і, відповідно, не мають до того, як вони входять у цю роль, е, якоїсь стратегії, бачення, плану, е, кадрів, перш за все, е, програми дій, тощо, тощо. І нам варто це детально осмислити і поміркувати над цим. Я дуже, я думаю, це було би дуже корисно. Слава Україні!